Знову привіт! Ми продовжуємо серію відеоуроків по створенню візуального додатку, який буде сканувати наші директорії, нашу систему на Windows і показувати її структуру. В цьому відео я трішки тихіше говорю, тому що в мене спить уже дитинка, донька, і я намагаюся навіть під час її сну, знаходячись в тій же кімнаті, записувати відео. На редагуванні я спробую трішки підняти гучність, але якщо дуже мало, то ви на максимум викручуйте свої колонки або навушники. Давайте коротко нагадаємо і згадаємо, що ми вже написали. Підключили потрібні нам бібліотеки, основні, без яких працювати система не буде, і підключили дві додаткові бібліотеки через спосіб try-except. Якщо їх не буде, система буде працювати, все буде добре. Тільки ми не зможемо бачити красиві графіки і не зможемо бачити красиве форматування даних про ємність файлів або директорій. Навчилися рекурсивно обходити, створили дві функції додаткові. Оці дві функції вони нам потрібні замість оцієї бібліотеки Humanism, Humanism, можливо так, можливо якось інакше. Я обіцяю, в наступному відео я погляну, як правильно це промовляється з англійської і буду правильно говорити ці слова. Дві бібліотеки, які роблять форматування, і також додаткова бібліотека, яка у нас сканує рекурсивно всі директорії, файли, папки, все, що є. Вона рекурсивно обходить директорію, яку ми вказали, і збирає інформацію. Також створили на останньому ролику аналіз отриманих даних та знаходження в них цікавої інформації через нашу оцю останню функцію. Зараз ми трішки збільшимо наш шрифт і почнемо приступати, скажімо так, уже до якоїсь візуалізації, щоб коли ми будемо запускати наш код, от, наприклад, якщо я зараз буду запускати, ми бачимо, що ніяких помилок немає, але й немає ніякого результату. Просто код запустився і все. І якщо ви пам'ятаєте з першого ролика, то в нас тут було там майже 700 стрічок коду, зараз тільки майже 200, тобто ще все попереду. І починаємо за візуалізацію. А перед тим, як ми це зробимо, почнемо працювати з візуалізацією, нам треба вирішити, як саме зберігати дані, тобто де ми будемо зберігати дані, які будемо показувати у віджиті Treeview для нашого Tinker, і треба щось з цим робити. Тому ми створимо глобальний словник. І цей глобальний словник, він буде виглядати у нас ось таким чином. Я тут написав коментар, що це буде глобальний словник, і він буде глобальний, він буде у нас доступний для будь-якої функції в нашому коді. Він поки що пустий, в цьому словнику нічого немає, але він нам буде потрібен далі. Цей глобальний на рівні модуля.
Що таке рівень модуля? Рівень модуля — це ось цей файл. Оцей файл main.py – це модуль. І от на рівні модуля оцей словничок, він буде глобальний. Тобто, якщо будуть ще якісь файли створюватись і інші модулі, то цей словничок там не буде доступний, але на рівні цього файлу він буде доступний для всіх. Глобальний на рівні модуля словник, де ключ — це ідентифікатор вузла, тобто тут написано нода ID, ідентифікатор вузла всередині нашого Treeview. А значення, тобто ключ, в нього є значення. А значення — це та сама структура даних словник, тобто те саме info, в якого є вся інформація про директорію і що в ній всередині робиться. Тобто, коли ми додаємо директорію до Treeview, ми створюємо запис. І цей запис, він виглядає приблизно ось так. Якщо подивитись, да, то в нас створюється нода. Нода ID — це буде ключ словника, а значення — це буде інформація про директорію. Тобто, отаким форматом ми будемо сюди всередину зберігати дані. Таким чином, маючи ноду ID, оцей ключ, ми можемо швидко отримати всю інформацію про папку, яка всередині знаходиться. Тобто, маючи ноду ID, ми можемо отримати оцей словник info і в ньому все, що треба подивитися. А ми пам'ятаємо з минулих роликів, що там знаходиться інформація про об'єм, про кількість директорій, про кількість файлів. Тобто вся цінна для нас інформація, вона знаходиться там. Чому не отримуємо все безпосередньо в Treeview? Тобто можна було б отримати все всередину нашого Treeview, да? Тобто оцього файлика, який в нас буде відповідати за відмалювання нашого інтерфейсу візуального. Чому ми туди все це не отримуємо, а робимо через глобальний такий масив? Чому? У віджеті Treeview можна зберігати лише рядки, тільки строки. Да? Тобто ті речі, які у нас називаються string. От, тільки такі речі можна зберігати. А ці дані, які нам потрібні, вони більше, ніж рядок. Там у нас словарик, да, і в ньому потрібно, щоб була інформація більш така глибока і структурована. Тому нам не підходить таке зберігання. І додатково ми використовуємо глобальний словник, щоб прив'язати цю реальну структуру до ідентифікатора вузла. Добре, трішки поговорили, мабуть, все одно нічого не зрозуміло, тому ми рухаємось далі і починаємо писати нашу функцію. Функція в нас буде наступна. Що вона буде робити? Давайте я скопіюю частинку коду. І тут ми будемо продовжувати і писати, але я хочу зупинитися саме на Нашій функції. Дивіться, функція називається, перед тим, щоб заповнити наш Treeview, у нас є головна функція. Ну, вона в кавичках головна, тому що кожна функція тут особлива, але дивіться, ця функція, вона сприймає для себе дуже багато параметрів, і ми зараз будемо розбиратися, що це за параметри, що з ними робити. Ця функція, вона заповнює Treeview, тобто показниками про директорію info. Тобто є у нас словник, у ньому є певна інформація, і ми заповнюємо цю інформацію наш Treeview. Далі у нас є ім'я, яке ми кладемо як ім'я. У нас є тип, ми кладемо як тип, або як файл, директорія, або файл. Тобто ми вирішимо, це буде директорія або файл, ми в майбутньому будемо підсвічувати окремими кольорами це. І ми відображаємо розмір. Причому розмір у нас буде вже в красивому форматному, скажімо так, стані. Також у нас буде колір директорії для dir tag і для файлу file tag. Та файли, які будуть усередині директорії, сортируємо по спаданню. Тобто зверху будуть ті, що більше займають ваги, а нижче ті, що менше займають ваги. Тепер давайте поговоримо про параметри. Потрібно розуміти, що за параметри, тому що ми функцію ще не бачимо, ми не уявляємо, про що там буде йти мова. Ну, я уявляю, а ви ще ні, тому давайте поговоримо про параметри. Перший параметр parent tree – це сам віджит Treeview. Тобто оцей віджит ми його сюди отримуємо, тобто для ініціалізації, куди ми будемо додавати рядки, тобто наші вузли. Ну, поки що ви з тим, як це називається правильно, не сильно запарюйтесь. Тут досить важливо зрозуміти, є віджит, який відображає нам візуальну частину. У нього є певна інформація, яку він повинен отримати, щоб намалювати цю певну візуальну частину. Отже, цей віджит ми сюди будемо отримувати. Далі в нас є Parent ID. Це ідентифікатор батьківського вузла. Якщо ми вставляємо у корінь, може бути порожній рядок. Тобто, якщо це Parent ID, це те, що нам потрібно для того, щоб прив'язатися до батьківської, ну, вузол, я не знаю, як це пояснити, ну, вузол дай вузол, я не знаю, як це іншими словами пояснити. Він є як начальний, тобто в корінь, початок. Якщо вставляємо у вкладену директорію, то це буде нода ID. Тобто ось, якщо це вкладена директорія, то це буде нода ID. Якщо це буде початок, то там просто буде дві кавички, там нічого не буде. Та? Якщо це батьківський вузол і він в корінь кладеться, то там буде просто, ну, отак буде, дві кавички, тобто там нічого не буде. Але якщо це вкладена структурність, то там буде братись туди нода ID. Тобто parent ID це буде та сама нода ID.
Dirname. Параметр dirname – назва поточної директорії, яку вставляємо в дерево. Тобто це сама перша директорія, яку ми собі беремо, отримуємо, від якої починається шлях, тобто це її сама назва. Далі info. Info – це у нас словник, який у нас повертає ось оця функція getDirectoryInfo. Тобто оцей словничок, ось ми бачимо, тут словничок повертається, оце він сюди буде прокидуватись в це місце, в цей параметр. І nodes data, той самий словник, тобто цей самий наш словничок, куди ми запишемо зв'язок ноди ID і нашої інформації. Тобто це ось сюди буде скидуватись оцей словничок, який буде ось такого вигляду. Можливо, не досить зрозуміло, але я думаю, що по ходу ми з цим розберемося. Починаємо писати саму функцію. Перше, що ми тут зробимо, ми зараз вставимо код, який буде займатися обчислюванням розміру, і він буде вставлятися в вузол для самої директорії. Що тут відбувається? У нас є перемінна, яка береться з InfoSize. Тобто ось у нас info, це у нас словник, і ми з нього беремо розмір з цього словника. Ми відразу його переводимо в мегабайти. Пам'ятаємо, що він там був у байтах, ми його зразу переводимо в мегабайти. Як це робиться, я вже не буду пояснювати, вже багато разів пояснював, як оця формула відпрацьовує. Тобто ми тут отримали мегабайти от із цього словника. Далі у нас наступна строка, це dir size str. Одна з наших функцій, це одна із наших функцій форматування. Ми можемо подивитися на попередні функції. От наша функція format size. І ми цю функцію беремо і з неї отримуємо size MB. Тобто, дивіться, оця функція, вона робить з біт мегабайти, да? Тобто з байтів мегабайти робить. А оця функція з мегабайтів робить гігабайти. То коли ми тут отримали мегабайти, ми проганяємо цю історію через оцю функцію, ось через цю функцію, і перевіряємо, чи там будуть мегабайти чи гігабайти. Тобто отут у нас буде або гігабайт, або мегабайт в цьому місці. Ну, я думаю, тут все логічно, все зрозуміло, тому ми рухаємось далі. Робимо один відступ, і я вставляю наступний крок, і ми йдемо коментувати його. Що значить parent tree insert? Да? Що значить parent tree? Parent tree, як я вже говорив, це той вузол, яким будемо ми заповнювати наш treeview, віджит, який будемо заповнювати. І він вставляє новий рядок в вузол. Да? Новий рядок, тобто вузол в treeview. І оця стрічка, вона якраз і вставляється новий рядочок через insert.
Я не знаю, як це пояснити більш так зрозуміло. Це як, якщо так уявити, ну, це дуже такий грубий приклад, але якщо у вас є база даних, і вам потрібно туди зробити запис, у вас є структура цієї бази даних, і ви через insert робите туди певний запис. Так от, у нас є певна структура нашого Treeview, і ми туди можемо вставити рядок. І ось таким чином ми вставляємо цей рядок, передаючи в нього певні дані. І давайте пройдемося по цих даних. Parent ID ми вже розбирали, ми знаємо, це вказує, куди саме вставляємо у корінь, ми вставляємо, чи всередину іншого вузла. Якщо в корінь, то пам'ятаєте, я говорив, там буде просто пуста строка. Якщо ми всередину вузла, то там буде в нас оцей node ID, якщо це всередину вузла ми встановлюємо. End означає додати в кінець списку дочірніх елементів. Тобто, якщо в нас є дочірні елементи, вони будуть додаватися в кінець списку. Текст, ось такий запис, текст дорівнює dir name. Що відображається у першому стовпці, тобто то, що буде відображатися у першому стовпці. Тут я навіть написав такий коментар від нуля, і тут буде ім'я, тобто ім'я директорії, яка буде в першому стовпці. Value директорія dir size str, тобто ця стрічка значення для інших стовпців. Перший із них називається type, другий size. Тобто будуть у нас три стовпці, і другий у нас буде називатися тип, тобто це або директорія, або файл. Ну, візуально ви побачите, я потім ще до сюди повернуся і поясню. А останній це буде розмір. Це буде розмір з цього або файлу, або директорії. Щоб це уявити, от буде у нас лінія, в неї будуть стрічка буде, в ній будуть стовпці. І в кожному стовпці будуть певні дані. От ми вказуємо, що в цих рядочках буде. Open false – це папка за замовчуванням згорнута. Там буде такий плюсик, отак буде виглядати. По замовчуванню вона буде згорнута. Коли ми її розгортаємо, він буде перетворюватись на мінус. І тому що їх там може бути дуже багато, то по замовчуванню ми їх ставимо закриті. Якщо ви хочете, щоб вони всі були розгорнуті, то тут можна просто написати true, і тоді вони всі будуть по замовчуванню розгорнуті. І останній запис, text dir tag, використовуємо для того, щоб задати нам стиль, тобто тег для кольору. Ми будемо потім прив'язуватись в залежності, чи це директорія, чи це файл, і будемо давати певний колір. Наприклад, зробимо зелений колір для директорій. Да? І ми будемо розуміти, що зелений колір — це наші директорії. Так, в принципі, можна зрозуміти, бо в них буде плюсик. Але на всякий випадок, щоб ми знали.
Так, добре, тут в нас все зрозуміло. У нас з'являється така перемінна, як current node ID. Це змінна, яка зберігає ідентифікатор нового вузла, той, що ми вставили в Treeview. Тобто він нам потрібен, щоб зберігати деталі у nodes data, от тут, щоб ми тут зберігали ці деталі. І, умовно кажучи, їх може бути дуже багато. Тобто цих рядків, цих записів, їх може бути багато, в залежності від рівня директорії, яку ми сканували і скільки вона глибоко у нас іде. Далі нам потрібно ці дані зберегти в nodes data. Тобто нам сюди потрібно ці всі дані зберегти от такими рядками, таким форматом, нам треба їх зберігати. Тому що ми робимо? Нам потрібно зробити так, щоб в нас усі дані прив'язувались до ідентифікатора. Ми зробимо це ось такою простою стрічкою. Ми говоримо, що nodes data, ось оця nodes data, current node ID, тобто уже оцей запис, який у нас сформувався вузол, ми його от в цю дату під таким іменем ми туди зберігаємо наш info, який отримуємо словарик. Тобто словарик з даними, які отримали, ми його от сюди зберігаємо по такому ключу. Тобто наша nodes data, ось вона лежить зверху, ми її будемо брати, вона спочатку пуста, словник пустий. Потім ми туди пишемо ключ current node ID, і він буде мати свій ID, да? Тобто тут свій ID буде. І ми туди будемо записувати нові дані. Рухаємось далі. Це ми зробили, це ще не кінець. Усі дані в словарі info, тобто всі дані в словарі info прив'язуємо до ідентифікатора current node ID. І у нас там буде багато списків, які будуть прив'язані по своїм ID-шкам, і в кожного буде свій словничок. Якщо згодом знадобиться повна інформація про цю директорію, там, це ж у нас директорія, її розмір, шлях, список файлів, ми просто тоді шукаємо в цьому масиві nodes data current node ID і дивимося інформацію, яка туди була записана. Ви потім зрозумієте, як це легко отримати, коли ми два рази отак будемо клікати, і в нас буде відкриватись певна інформація. І вона саме відкриватись буде ось по цим даним. Тобто ми клікнули, отримали current node ID, по ньому звернулися в nodes data і отримали оцю інформацію. Дуже зручно. Тепер нам потрібно сортувати і вставляти під директорію. Давайте скопіюємо частину коду. Що тут відбувається? Ми створюємо нову змінну, яка називається sorted dirs, тобто відсортировані директорії, уже в минулому часі sorted, відсортировані директорії. Що тут відбувається? Ми визиваємо саму функцію sorted, і давайте розберемося, що в ній відбувається. Ми беремо масив, наш масив, і беремо в ньому директорії, і беремо елементи цих директорій. Тобто зберігається словник За ім'ям і за іншими даними, які є в цій директорії. Беремо потім елементи цієї директорії, щоб отримати пару. І пара в нас буде назва і назва папки і структура папки. Тобто отут в items це в нас буде назва самої директорії або папки і її структура. Тобто, що там є. От оцей один item, це він відповідає одній вкладеній всередину директорії. Тобто, якщо в нас в цьому словничку є, там, наприклад, 10 папок, то це ми тільки одну отримали і інформацію про неї. Далі ми робимо сортування. Ось в цьому місці ми проводимо сортування. Сортуємо за логікою, де беремо item 1 і його розмір. Тобто розмір піддиректорії по убуваючому або по неспадаючому порядку. І говоримо, що це reverse true, тобто від найвищого до найменшого. Далі, після того, як ми це все відсортували, ми запускаємо цикл. А що цей цикл робить? Цикл перебирає кожну відсортовану піддиректорію. Тобто отут у нас всі директорії, а тут ми окремо беремо кожну піддиректорію, і вони вже відсортировані. От вони відсортировані. І далі ми запускаємо цикл, і в кожній відсортированій піддиректорії, тут нам потрібно трішки зменшити екран, щоб ви бачили, ми проходимо з циклом. І дивіться, в цьому циклі ми забираємо інформацію, збираємо, точніше, інформацію в цьому циклові. Що ми збираємо? По-перше, ми збираємо subdirname, тобто підпапка або вкладена папка, ми беремо її ім'я і беремо її інформацію. Тобто з кожної папки, з кожного info, ми з кожного елемента директорії ми збираємо ці дані. Тобто ми їх збираємо, і далі ми проходимось по ним і дивіться, що нам тут потрібно отримати або зібрати. Parent ID, до речі, забув сказати, секундочку, що в цьому місці, коли ми запускаємо цикл, ми робимо рекурсію, тому що ми визиваємо функцію, в якій всередині і знаходимося. Тобто ось оцю функцію insert tree data with mapping, ми її визиваємо. І бачите, в ній всі ті самі параметри, які в нас зверху. Тобто ми ці параметри, ми їх дублюємо, їх тут 5 штучок, і ми всі ці 5 штучок, ми їх тут і визиваємо. Ось 5 параметрів. Да, вони трішки по-іншому називаються, але це ті самі параметри, і логіка буде та сама відпрацьовувати. Тобто ми проходимось по цій самою функцією рекурсивно проходимось, обробляючи кожну піддиректорію, саме під папку, да, всередині ми кожну обробляємо.
Так будується ієрархічне дерево. Тобто от в цьому місці ми створюємо ієрархічне дерево і створюємо саме для того, щоб у нас оця картиночка була, коли папка в папці, і вони зміщуються, зміщуються вправо, і ми бачимо це ієрархічне дерево від кореня до кожної вкладеної директорії. Далі нам потрібно відсортувати і вставити файли. Ми ось тут це робимо. Тут можна навіть трішки відступити отаким чином. А це я трішки не туди ставлю. Це в нас сортування файлів, яке в нас повинно бути ось тут. Тут ми відсортували наші директорії, а тут ми сортуємо наші файли. І оці дані ми теж будемо далі використовувати. Тут ми пішли по директоріям. Давайте я отут навіть напишу такий коментар. Проходимось по директоріям. А далі ми будемо, не знаю, чомусь він підкреслює. А далі у нас тут буде трішки нижче, ми будемо проходитись по файлах. І теж ми сюди будемо прописувати функцію, яка буде у нас працювати з файлами. Вона буде більше, ніж директорії. Ось така функція, вона трішки більше, ніж по директоріям, але давайте я теж її прокоментую, що в нас тут відбувається. Файли – це кінцевий вузол. Тобто після файлу у нас вже далі нічого не може бути. Про файл ми знаємо його ім'я, якого він розширення, да, чи є в нього розширення, чи ні, його розмір, його шлях, де він знаходиться. Тобто ця інформація, вона в нас є, і після нього вже далі ми не можемо в глибину відкритися. Тому ми проходимося по файлам і робимо певну, тобто це кінцеві вузли без вкладених елементів. Все, це вузол, який далі розкласти не можна. Що ми робимо? Ми беремо sorted files, це ось ми тут їх отримали, відсортували, тобто ми їх відсортували. Далі ми тут його беремо і проходимо циклом, беручи його ім'я і беручи його розмір. Тобто то, що нам потрібно, ім'я і розмір. Приводимо до мегабайтів, із байтів робимо мегабайти. Далі ми сюди використовуємо ту ж саму функцію, яка буде, якщо дуже великий розмір, то вона буде гігабайти робити. Тобто format size мегабайт, ми знаємо, це ось наша функція, ми вже про неї говорили. І оцей готовий відформатований розмір, тобто там уже красиво відформатовано все, ми будемо використовувати далі, коли будемо записувати дані в цей вузол. Далі в нас іде той ж самий insert, про який ми говорили, ось вище insert, і там вище insert.
Тут така ж сама логіка, ми записуємо ім'я файлу, далі в наступний стовпчик ми пишемо його розмір і тип, тобто якого типу він, ну, то що файл буде зрозуміло, да? Тобто це буде тип у нас файл і його розмір. Ви потім візуально побачите, тобто буде стовпчик type і стовпчик size. І там, де тег, ми спеціальний тег для файлів, наприклад, білий фон. Да? Тобто ми можемо потім до цього тегу задавати якийсь фон. Там у нас буде синій чи зелений, тут можна якийсь інший задати, тобто стиль. Для того, щоб можна було прикріпити якийсь стиль сюди, щось прив'язати. Давайте тепер підведемо якийсь підсумок. Коли ми робимо insert tree data with mapping, тобто ось у цією функцією, ми вставляємо корневу директорію, тобто ім'я нашого шляху, і зберігаємо інфо в глобальному словнику. Тобто ми ось тут це все зберігаємо. І зберігаємо його наступним чином, так як я показував трошки нижче, десь я тут показував нода і інформація, тобто ключ ноди і інформація, тобто словник, який має інформацію про директорію. Рекурсивно вставляємо всі піддиректорії та файли. Тобто все, що в нас є від початкової директорії, все ми пройдемо рекурсією, аж поки не впремося в останній файлик або директорію. У дереві відображається вся структура. Тобто спочатку будуть йти папки, тому що ми тут робили сортування. Да? Спочатку будуть йти папки, потім будуть йти файли, і папки, і файли, тобто директорії файли, вони будуть йти від більшого розміру до меншого, бо ми тут використовували сортування. І в нас будуть біля кожної директорії буде такий знак додати, плюсик, який можна буде натиснути, і він розгорне вміст своєї директорії. У результаті виходить таке наочне візуальне дерево, де великі папки та файли на початку списку, щоб користувач міг швидко знайти найбільші елементи і далі там щось з ними робити, якщо потрібно. Навіщо сортувати за розміром? Це вже така якби філософія. У цьому проєкті ми хочемо знайти важкі файли. Тобто перша суть цього проєкту, який ми робимо, научного, наукового і тренувального по Python, і по Tinker, по візуалізації, це знаходити найтяжчі файли і директорії, які більше всього займають розмір у вашому системі Windows. Тому ми і сортуємо. Якщо ви хочете, можна переписати сорту, наприклад, не за розміром файлу, а, наприклад, від назви, тобто A, B, C, D і так далі. Але це вже якщо у вас є така мета, є така ціль, то ви можете це робити, якщо у вас буде бажання. Тобто ви, наприклад, sort dirs, ви можете тут брати sort info, далі директорію, items, і тут де key lambda, item, item 0. Не item 1, а item 0, і це у вас буде йти по назві. Тобто це вам не потрібно, тут просто нулік ставите, і це буде йти по назві сортування. Це, якщо ви захочете потім експериментувати, те саме можна робити з файлами, аби було бажання. Отже, ми розібрали, як ми будемо будувати дерево Treeview. Ну, дерево — це коли отак, тут директорія, тут файлик, тут нова директорія, тут файлик, файлик, директорія, файлик, тобто, ну, деревовидна система. Ми розібрали, як будемо вставляти вузол. Вузол — це, по суті, одна стрічка в цій директорії. Ми будемо зберігати дані, як ми будемо їх зберігати і що це в нас буде глобально в nodes data. І рекурсивно обходити всі піддиректорії, додаючи файли як кінцеві вузли. В наступному уроці ми розглянемо, як програма буде вже обробляти різні клацання мишки і таке інше. Поки що давайте збережемо цей файлик, можемо запустити, побачити, що ніяких помилок немає в нас. Ну і, звісно, їх і не буде, тому що в нас немає main функції, яка ці всі функції буде збирати разом і щось з ними робити. Поки що так, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.